Ситуація стала лише більш гострою, і серед основних напрямків його наступу Одеса є одним із перших пріоритетів. І саме тому е, на всій Україні і на партнерах лежить відповідальність, щоб ми негайно і терміново посилили захист Одеси. Сьогодні вночі прилетіло по Ізмаїлу, рідному місту моїх батьків, і я це сприймаю як атака на себе. І е, я хочу вам повідомити, що я дуже пишаюся вже загальновідомий засіб протидії засобам технічної розвідки противника, який забезпечує ефективну протидію розвідувальним дронам Русні, який забезпечує ефективний, достатньо високий захист від ударних дронів «Шахед». Перший місто, яке під захистом Айпетрі, є Одеса. Я можу сьогодні це заявити абсолютно відповідально. І ми на сьогоднішній день робимо максимум можливого для того, щоб місто Одесу як пілотний проєкт ми захистили від повітряних атак. Другий – це буде Кривий Ріг, я сподіваюся, що ми теж найближчим часом зможемо поставити це. Но екіпажі підготовлені, хлопці натреновані, ефективність доведена, і ми будемо робити все, щоб у Путіна не вдалося атакувати Одесу, не вдалося знизити моральний бойовий дух. Тому що уявіть собі, що коли Путін зробить суходолом дорогу до Придністров'я, то кордон з Румунією буде мати Росія і окупована Росією територія. Ми цього ніколи не допустимо. І саме тому на друге червня, під час зустрічі в Парижі, ми маємо виходити з позиції сили. Позиція сили означає, що ми не одні, і з нами на переговорах присутні представники Сполучених Штатів, Німеччини, Великобританії, Франції. Поновлення, на щастя, нормандського формату плюс. Це перший крок, який ми маємо зберегти. І другий крок. Ми маємо засвітити перед початком переговорів, що якщо Путін не підписує негайне і всеохоплююче, безстрокове припинення вогню, буквально в середу мають бути запроваджені план Б, тобто санкції проти тіньового флоту, санкції проти Російського експорту, санкції проти країн, які купують російський експорт, допомагаючи обійти е, санкції Євросоюзу, Сполучених Штатів, різке збільшення фінансування Збройних сил України, різке постачання нового озброєння, включно з далекобійними ракетами і засобами протиповітряної оборони. Тільки таку мову розуміє Путін, і тільки така мова дає шанси нам на припинення вогню і розпочаток е, детальних переговорів, де ми не приймемо ні загрози територіальної цілісності, ні загрози суверенітету і національної ідентичності, ні зниження санкцій, якщо Путін не піде на позиції і умови, які висуває об'єднана світова коаліція. І як я сказав в своєму виступі, зараз я можу лише повторити, ми не маємо часу тягнути. І ми маємо припинити втрачати території, ми маємо припинити втрачати людей, і ми маємо припинити втрачати час на пусту балаканину, саміти, гарантії паперові, які не працюють, а треба рішучими і об'єднаними діями зупинити війну.